Доброго дня, шановні гості каналу! На вас чекає нове оповідання, але не забувайте про лайки і підписку. Текст читає Елла Малахова.
Хто жив у селі, той знає, як прискіпливо там відносяться до свят, як шанують традиції, як це не випити чарку другу горілки на Різдво, Пасху, не посидіти у хорошій компанії, не провідати родичів. От і дід Василь притримується такої думки. Посидів він вдома з бабою Клавою, дружиною своєю, випив чарчину, та й поки баба концерт по телевізору дивиться, зібрався провідати онуків. А на дворі мете хурделиця, бравий такий морозець, новорічна ніч. Та дід Василь не з лякливих. Надів волохатого кожуха, валянки, теплу шапку, поклав до кишені подарунки для онуків, у торбу пляшку горілки та смажену курку, щоб не з порожніми ж руками до зятя йти. Та й побрів у темряву. Йти недалеко, через десять хат у провулок, трохи нагору, і прийшов. Йде собі селом, а там свято в усю гуде. Через хату пісні співають. Чоловік Галини з кумом гучним басом виводять. Реве та стогне Дніпр широкий. У хаті зліва лунає хіт. Вбили негра, посилений могутніми колонками. Там молодь, там дискотека. У Василя, що живе через три хати, з брязкотом летить посуд, а сам він кричить: «Мав я на увазі це Різдво, я атеїст! Баба, ще горілки!» Це вони з кумом Мишком празнують. Весело сьогодні у селі, свято ж. Прийшов дід Василь до родичів, зустріли його, посадили до столу, чарку налили, почастували. Дід у теплій хаті та в дружній атмосфері розтанув. Онучок Іванко заліз Василеві на коліна та, пригорнувшись до старого, каже: «А в мене, дідусю, і для тебе подаруночок є». Та простягає йому гумову річ, схожу на шапку, що туристи із міста на голову вдягають, коли у ставку купаються. Що це, онучку? Це, дідусю, річ, якої баба Галина боїться. Як так? До розмови встряв добряче підпивший кум Сашко. Ось так, каже дядьку Василь, ваш зять Степан мою жінку мало до сказу не довів оцією штукою. Ну-ну, цікаво.
Дід розправив гумову шапку і побачив обличчя мавпи з дірками замість очей. Оцією... <laughs> Так, дядьку, купив він її в Черкасах, коли по запчастини до бензопилки їздив. Йому її разом з ялинковими прикрасами продали замість скидки. Але мова не про це. Вирішив ваш Степан пошуткувати. Пішов, коли сутеніло, по воду, до криниці, та й надів оце на голову, та й ще шапку зверху. Ну то й що? Дід з цікавістю роздивлявся подаровану онуком річ. Та нічого. Кум Сашко аж засвітився від охопивших його емоцій. Мою жінку якраз також по воду понесло. Поздоровкалась вона до Степана, по кожуху його впізнала. А він до неї повернувся та й каже: «Привіт, Галко». А в тієї бідної аж мову відібрало. Як закричить не своїм криком. Я з хати вискочив з сокирою, думаю, гвалтують її. А Степан цю фігню з голови зняв і стоїть, регоче. Так я думав, моя Галина його відром вб'є. Хвилин з десять за Степаном по селу ганялися, поки до хати не забрав. Хм, кумедна історія, відповів дід Василь, пакуючи онуків подарунок до кишені. Я отак свою бабу Клаву на почуття гумору перевірю. Давай, давай, батьку, каже зять. Я вже перевірив, досі ребра болять. А в мене руки, засміялася присутня за столом Галина. Ну, то ще по чарці. З Різдвом Христовим. Степан взявся наповнювати чарки. Тоді ще раз, ще. Додому пішов дід Василь за північ, важко перевалюючись, як сита качка, наїденим та добряче випившим. Вийшов з хати, став біля тину, засмалив цигарку, а хурделиця мете, гарний морозець. Поки палив, зрозумів, що щось не те, щось голова мерзне. Аж він свою шапку у зятя забувся. А вертатися ж ліньки, бо вже й спати хочеться. Помацав дід Василь по кишенях. Аж он, онуків подарунок. Ну ж бо натягну на голову, все ж тепліше стане. Та й натяг. І пішов неквапливим шагом у сторону своєї хати. А село гуде. Мало хто спати влігся. Свято. Ішов дід Василь, мріючи про тепле ліжечко та обійми баби Клави. Та за мріями своїми не почув шурхіт позаду себе. І тільки бах!
В очах заграли яскравим світлом жаринки. Від несподіваного удару по голові він миттєво втратив тяму. Прочунявся Василь у якомусь сараї. Нестерпно боліла голова. У роті було сухо від випитої вчора горілки. Підійшов до дверей. Мац, мац, а вони зачинені. Став сильно стукати, намагаючись вибити препону, розділяючи його зі свіжим вранішнім повітрям. Маню, я єті піймав. Павло прокинувся з єдиною метою випросити у жінки чарочку горілки, щоб поправити зіпсоване вчорашнім святом здоров'я. Ти що, старий? З глузду з'їхав? Яке єті? Перепив вчора? Та ні. Проводив гостей, тоді став до вітру. Коли бачу, сунеться вулицею невірною ходою щось. Придивився, волохате, голова лиса. Я до нього, а воно мене й не чує. Ну я його по голові лопатою торох, та й в сарай. Зараз подзвонимо у Черкаси, у Ем Че Ес, нехай забирають. Бабо, розумієш, це ж наукове відкриття. Ніхто ж ніколи снігову людину ще не бачив. А вона у нас у сараї. Налий чарку, та піду погодую звіра, бо без чарки боюся. Аж раптом до хати пролунало прагнення діда Василя до свободи. Павло, біжи, бо воно увесь сарай рознесе. Баба Маня з переляку перелила горілку за край чарки. Та біжи вже, з переляком заволала жінка. Павло прожогом влив горілку в себе, схопив мисливську рушницю і до сараю. Бабо, скидуй замка, я його вжарю. Не живий. Та хоч шкіра буде, волав Павло. Баба, ховаючись за його спину, йшла за ним. Еге, найшов дурну, через двері стріляй, шепотіла вона. Аж раптом від шаленого натиску Василевого плеча двері в'язниці не витримали, і на вулицю вилетів в'язень. Бабах! Пролунав постріл. Ах ти ж свиня! Несамовито заволав, впізнавши односельця Василь. Мене вбивати! І, видерши з рук ошелешеного Павла рушницю, заходився бити її об спину мисливця на єті. Закрутилося. На силу їх прибіглі Степан з Сашком розборонили. І вже котрий рік після цього випадку селом ходить байка про снігову людину.